Всім привіт, друзі! Дякую, що продовжуєте дивитися мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Сьогодні у нас буде з вами цікава тема, а саме як знайти роботу в Новій Зеландії. Ну, що я хочу сказати, ця інформація буде більш корисна людям, які живуть за кордоном, хочуть переїхати в Нову Зеландію, не знають, з чого почати їм. Адже хто тут живе на місці з українців, то, в принципі, вони все ще знають краще за мене. Тобто, якщо ви обрали країну Нова Зеландія, куди ви хочете емігрувати, знайти тут роботу, відкрити робочу візу, перш за все, вам потрібно знайти роботу роботодавця. Це можна зробити на новозеландських сайтах, які називаються Trade Me. Там, в принципі, є по всіх галузях роботи, які вас цікавлять, по всіх спеціальностях. І там є ще специфічні сайти, в яких ви можете знайти роботу, наприклад, в аграрному секторі, адже Нова Зеландія – це аграрна країна, і 50% економіки Нової Зеландії наповняє саме молочні ферми. Тобто роботу на фермі знайти набагато легше, ніж там в інших галузях. Лінки на сайти, де можна знайти роботу, я скину внизу під описом цього відео. Самий такий популярний тут сайт, де там можна знайти роботу, продається все, купляється, називається Trade Me. Тобто ви побачите там в описі його. Ну от коли ви знайшли роботу, списалися з вашим роботодавцем, як правило, ви проходите інтерв'ю по скайпу. Воно триває там більше, ніж півгодини. І вам потім кажуть рішення, чи вас бере роботодавець, чи ні. Коли у вас вже є пропозиція роботи від роботодавця, вам потрібно відкривати робочу візу. Як правило, всі люди користуються імміграційним адвокатом. Він в Новій Зеландії коштує не дуже дешево, але він за вас робить всю роботу там і підказує, як краще переписується з імміграційною службою, подає документи. Тобто я би радив все-таки взяти імміграційного адвоката. Я знаю, що є такі люди, які пробують подаватися самі, і ніхто також виходить, але для новачків, хто тільки думає переїхати, я би радив все-таки імміграційний адвокат. В принципі, якщо у вас будуть питання по імміграційному адвокату, я також можу, пишіть мені на мій електронний адрес, який я скину внизу під цим відео. Я вам скину лінки на сторінки імміграційних адвокатів в Новій Зеландії. Отак от. Так що і пам'ятайте, що головне мріяти, і наші мрії завжди збуваються. Як би тяжко нам не було, але якщо ви вирішили, Ви досягнете завжди своєї мрії і будете на тому місці, на яке ви заслуговуєте. Слава Україні, друзі! До нових зустрічей і дуже дякую, якщо ви поставите якийсь там коментар, якщо це відео, звісно, вам сподобалось, вподобайку, адже алгоритми Ютуба працюють і саме так, чим більше всяких лайків і коментарів, тим більше перегляду його буде. Ну, ви самі за мене ще краще знаєте це. Всім дякую і до нових зустрічей.